Для того, аби українські військові могли здійснити вдалий контрнаступ, необхідно завоювати перевагу у повітрі над російськими окупантами. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, наразі росіяни продовжують атакувальні дії на суходолі. Атаки з повітря здебільшого здійснюються з кораблів. Так, окупанти використовують керовані авіаційні бомби та інше ракетне озброєння. При цьому Ігнат зазначив, що хотілося б якомога швидкого рішення про надання Україні сучасних багатоцільових літаків покоління 4+. Мова йде, зокрема, про F-16, адже це б дійсно допомогло нам швидко втілити мрії у життя.
Ми ведемо, власне, протиповітряний бій, тобто вражаємо ті засоби враження, а інколи вражаємо і ворожу авіацію, коли вони наближаються близько до наших кордонів. Тому казати, що ну, власне, вже зараз має відбутись контрнаступ без того, щоб дійсно посилити саме наше панування в повітрі, нашу перевагу, ну, навряд чи можливо.